Друзі, мої вітання. Розпочинається сезон агроекспедицій, і на цей період ми запланували чотири. Перша з них – це агроекспедиція на Канади. Три провінції – Альберта, Саскачеван, Манітоба. Наші широти, наші культури – кукурудза, соя, соняшник, ріпак, пшениця, лише не озимі, а ярі, ґрунтообробіток, живлення, точне землеробство. І саме головне, адже координатором нашої поїздки в Канаду буде ніхто інший, як Кевін Елмі, це експерт по покривних культурах, який брав участь у польовому агроконсиліумі двадцять шість. Ми будемо говорити про відновлювальне сільське господарство. Будемо дивитися, як його практикують в засушливих регіонах північних степів Північної Америки, тобто прерій. Будемо говорити про те, як вони вписуються в короткий сезон, і багато чого цікавого стосовно ґрунтообробітку та взагалі відновлювального сільського господарства. Тож, якщо зацікавились, телефонуйте, і візи робити треба вже. Друга агроекспедиція на двадцять п'ятий двадцять шостий рік запланована в Сполучені Штати Америки. Північна Дакота, Міннесота, Південна Дакота, Айова, Небраска, Міссурі, Канзас і Оклахома. Ми проїжджаємося по самих відомих фермерах, які практикують відновлювальні практики, тобто регенеративне сільське господарство. Покривні культури, ноутіл, відсутність внесення З З Р, відсутність внесення добрив. Чи справді це працює, чи це легенда. Ну і, звісно, порівняємо це з традиційною системою. Ми відвідаємо господарства, які працюють традиційно за тим, як книжка університету пише. Координаторами агроекспедиції на Середній Захід Сполучених Штатів Америки є ніхто інший, як Майкл Макніл та Ніл Кінсі, наші експерти з експертної ради польового агроконсиліуму. Ну і, звісно, самою ключовою темою по всіх зустрічах буде живлення, балансування ґрунту. Ті культури, які нас цікавлять. На кінець двадцять п'ятого року ми запланували агроекспедицію у Нову Зеландію, яку координує також експерт з польового агроконсиліуму Брюс Хор. Ми відвідаємо найбільш визначні фермерські господарства, кожне в своїй сфері землеробства Нової Зеландії. Це рослинництво, молочне тваринництво, м'ясне тваринництво, вівчарство, ягідництво, садівництво і багато-багато чого цікавого, включаючи, звісно, низку природних парків, які відомі на весь світ. Як же ж можна їх пропустити у перлині південної півкулі Нової Зеландії? Тож подавайтеся на візи і розпочинаємо підготовку до поїздки, яка запланована на кінець листопада. І вперше в історії
TraveliteAGRO агроекспедиція в Австралію. Координатором також є Кевін Елмі, а також низка місцевих експертів, які допоможуть нам скласти найбільш продуктивну програму по живленні по культурах, які вирощуються в Україні. Ми відвідаємо як східне, так і західне узбережжя Австралії і побачимо регіони як посушливі, так і більш забезпечені вологою.
Програма саме формується, але слід вже планувати, а за її задивляються не так швидко. Австралія, кінець лютого, двадцять шостий рік, агроекспедиція по
рослинництву.